І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, ні дзвінче за тебе. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, немає більше за тебе. Ми вибухали вулканами, ми розбивалися склянками з вином. І ти своїми руками лікувала хвору мою голову, але ми залишалися безмовними, просто зростаючись нашими безоднями. І ми розпалися, залишились умовними, двома невідомими. Утримай мене, житимемо крутіше, нехай лише 3 дні, нехай лише дві ночі. Зав'яжи мене, не міняй іншими, нехай лише 3 дні, але які. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, ні дзвонче за тебе. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, немає більше за тебе. Ми розлучалися безкрилими, роз'єднувалися вагонами метро. Але я не стану підривами дірявити хворе твоє нутро. Я ковтатиму тебе, як швидкість повітря та воду. І ти на згадку мене тримай, усього 3 дні, але як ціле життя. Утримай мене, житимемо крутіше, нехай лише 3 дні, нехай лише дві ночі. Зав'яжи мене, не міняй іншими, нехай лише 3 дні, але які. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, ні дзвонче за тебе. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, немає більше за тебе. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, ні дзвонче за тебе. І нехай інші вищі за тебе, і тихіше за тебе, і голосніше за тебе, і тонше за тебе, але нікого немає ближче за тебе, немає більше за тебе для мене.